Почались обстріли і висадка десанта в Гостомелі. Це все летіло над нашою хатою, там гелікоптери, літаки, це все, їх збивали, там падали у нас в лісі, прямо це було дуже страшно. Потім я заспівав ще «Ніч яка місячна», народну пісню українську, і я відчув знову, яка тут акустика феноменальна. Я кажу: Мар'янка, тут треба давати концерт. І тут, ну, філармонія, філармонія. Давайте робити філармонію.
Він нам допомагає втілювати в життя ті мрії, про які півроку навіть ніхто й не міг тому подумати. За півроку діяльності Коломийської малої філармонії в нас з'явилося надзвичайно багато друзів, починаючи від Луганської філармонії і закінчуючи австрійським диригентом, композитором Куртом Шмідтом, японкою Хінамі Йоко.
Виконання гімну на ратуші стало вже дуже такою відомою подією не тільки в Коломиї, а й за межами. Люди приїжджали вже на гімн спеціально. Приїздили із Франківська, із Надвірної, із Косова, тобто, щоб послухати.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.